У Херсоні засновано Раду Старійшин.
Вечора приїде в місто, ми бачимо герб міста, герб України.
Про це на передноворічній зустрічі з почесними громадянами міста повідомила Зоя Бережна, виконуюча обов'язки міського голови.
Коли вам вручали посвідчення, всі ті почесні громадяни, кому ми вручали, зробили повністю ремонт, ми зробили повністю, забезпечили.
Саме вони й входитимуть до нової ради з гучною назвою.
Ми
Борис Сандік, Дмитро Перетяпко, Алеан Альперт, В'ячеслав Громихін, Леонід Барбіна, Анатолій Слипич, Микола Калиничев, Володимир Казначеєв, Володимир Ходаковський, Анатолій Кичинський, Володимир Смоленцев висловили щиру вдячність щодо створення ради, адже вже давно чекали можливості поділитися своїм життєвим досвідом з херсонцями.
дуже-дуже вдячні. Створені 314. І таким чином у нас присутня сьогодні звертатися до системи відновлення ліфтового господарства. Воно ж повинно.
Мы как раз мечтали, что именно в таком составе мы, почетные граждане города Херсона, должны встретиться и выработать какую-то стратегию и тактику, как нам вести себя дальше и что мы должны для Херсона сделать, это прежде всего. Потому что каждый из нас прошел очень серьезный и долгий путь.
Я думаю, що добра така гарна ініціатива, яку проявила Зоя Яківна Бережна. Думаю, що все-таки ті люди, які багато зробили для нашого міста, у яких великий життєвий професійний досвід, і ті люди, які вже начебто на заслуженому відпочинку, але це було б дуже добре, якби до їхніх думок, саме які на базі отого професійного досвіду, дослухалися.
Передноворічна зустріч пройшла у теплій атмосфері. Почесні громадяни міста поділилися з виконуючою обов'язки міського голови міркуваннями щодо підсумків року та подальших планів.
Це ті мільйони, які сьогодні
Сама Зоя Яківна підкреслила, зустрілися, аби обмінятися думками.
ми з вами будемо зустрічатися з тими людьми, з депутатами міської ради навіть, і говорити їм з свого досвіду і з своїх років життя і відношення до життя про ті події, які відбуваються.
Проте розмовляли не тільки про справи. За келихом шампанського проголошували святкові побажання. Музичними номерами порадували присутніх юні таланти. Не забули і про подарунки.
Я думаю, що для нас, як і для всіх жителів, це знаменне свято, тому що воно пов'язане з надією, воно пов'язане з новими досягненнями і з новим кращим життям, на яке ми розраховуємо. І сьогодні я вважаю, що у місті Херсоні, як в цілому в країні, немає людей якогось визначного віку або якихось досягнень, який не мав би прикласти руку, серце до тих робіт, до тих змін, які мають відбутися на краще у новому 2014 році.
Як впливатиме на роботу місцевої влади новостворена Рада Старійшин, побачимо вже наступного року.